Щоб ви розуміли, заїхали ми туди 2 марта, березня, а вийшов я 28 липня, це 148 діб. Завдання було поставлене зайти на 5-6 діб, підтримати хлопців, які там уже знаходяться. Але щось пішло не так. Почали лізти, як їх ще назвати, орки. Інтенсивність була щодня. Заходили групи, ну, ми зондірували це по 4, по 5 осіб. Бува, доходили до нас, бува, не доходили. Хлопці моніторили їх з неба і старалися знешкодити ще до підходів до нас. Ну, якщо не вийшло, то ми їх знешкоджували. Ну, але наші хлопці також добивали їх.
Яким чином росіяни намагались наблизитись до позиції? Це там були удари FPV. Під удари FPV вони намагались підійти ближче.
Так, нас били по нашу. У нас було дві стрілкові позиції. Одну стрілкову позицію вони взагалі забили, закотили туди протитанкову міну і взірвали на пульту управління. Її повністю знешкодило, тобто засипало. Там метрів 15 просто отак під потолок земля. Я бачив глину отак, прямо під потолок. І все, вона закрита. І в нас осталось одне віконце, з яке ми могли вийти, зайти. Вхід, стояла поруч церква. Вони навмисно лупили по ній, щоб стіни упали на наш вхід.